Під час грози у центрі Бродів впало велике дерево, яке перекрило проїжджу частину. Деталі у сюжеті. Після пекельної спеки на Броди найшов рясний прохолодний дощ із сильними поривами вітру. Спершу біля студії телеканалу вітер зламав гілку горіха, а біля магазину «Алекс» у Боровій наробив більшої біди, зокрема вламав крону клену, що ріс біля пішохідного переходу. Оскільки дерево велике, воно перекрило проїжджу частину дороги. На місце інциденту ми викликали поліцію, яка оперативно зреагувала та за 2 хвилини прибула до магазину, аби забезпечити безпечний рух автівок. Сам момент падіння дерева зафіксувала камера відеоспостереження. Увага на екран. То ще щастя від Бога, що в цей момент ніхто не проходив або не проїжджав, адже наслідки від удару могли бути плачевними. Ми закликаємо мешканців в таку погоду ні в якому разі не ховатися під деревами та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.